1 січня 101 річниця з дня народження провідника українських націоналістів Степана Бандери. Всеукраїнське об'єднання Свобода вивело людей на смолоскипну ходу центральними вулицями Києва. До акції, яка стала вже традиційною, долучилися понад тисяча людей. Вони рушили від пам'ятника Тарасу Шевченку до Бесарабської площі, а звідти на Майдан Незалежності.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Кому належить Україна? Українцям! Кому належить Київ? Нам!
Нерв акції президентські вибори, які мають відбутися всього за кілька тижнів. Попри обіцянки, влада так і не наважилася присвоїти звання Героя України Степану Бандері. Навпаки, нарікають свободівці, влаштовують безплідні дискусії. Чи був він героєм і для кого?
101 річниця Степана Бандери – це знакова подія. Знакова подія для кожного українця, якими, на превеликий жаль, не є представники так званої еліти, які називають себе елітою, а насправді є узурпаторами влади в українській державі. На 101-му році з дня народження Степана Бандери так званий націоналіст, а насправді ліберал Віктор Ющенко, який є президентом України, не сподобався на те, щоб героя України Степана Бандеру на державному рівні визнати таким і зробити той крок, якого від нього чекали мільйони українців. Це ганьба! Ганьба!
Учасники мітингу на Майдані Незалежності висловили солідарність із тисячами людей, які вийшли вшанувати Бандеру в інших містах України.
Сьогодні, на жаль, в Угринів Старий не приїхав президент України Віктор Ющенко. Завершується каденція президента Ющенка. П'ять років йому не вистачило для того, щоб взяти ручку і підписати указ про те, щоб надати звання Героя України Степанові Бандері. П'ять років!